На Кена Хенслі у Чернігові чекає не тільки теплий прийом прихильників, а й подарунок – скульптура з його зображенням. Робота над її створенням розпочалась минулого року після зустрічі легендарного рок-музиканта з відомим європейським скульптором Геннадієм Єршовим в його чернігівській майстерні.
У меня была зима свободная, я мог в Польше сделать эту работу. Обычно это период такой творческий, проектный. Ну, это мелкая пластика, это скульптура станковая. С любовью делал, слушал все время его музыку, его романтику. Ну и мы имеем совместную переписку, ему нравится то, что я сделал.
Свої ідеї наш земляк втілював у Гданську, де також працює і живе багато років. На скульптурі музикант з гітарою. Це перший музичний інструмент, на якому Кен навчився грати у дитинстві. Хоча у групі Uriah Heep Хенслі переважно грав на органі.
Там есть орган, его просто не видно. Зачем лепить орган, если можно просто показать красивую кисть? Он в творчестве, он держит струны и ищет свой орган. Так как он пишет достойные песни, точно так же художник делает достойные скульптуры.
Скульптура – дороге виробництво. Геннадію Єршову допомагають небайдужі, які підтримують його польський благодійний фонд. Кошти виділяються не тільки на створення скульптур, а й на організацію виставок чернігівських фотографів та художників в Європі. Довжина скульптури легендарного рок-музиканта 63 сантиметри. Вона вже готова і чекає на вручення Кену Хенслі на його чернігівському концерті.